Верба, що співала. У вечірній тиші над селом поволі згасало сонце. Золоте світло ковзало по дахах хат, торкалося стежок, на яких ще теплилося тепло дня, і розчинялося у ніжному мерехтінні вечірнього неба. Легкий вітерець ніс із луків аромат м'яти та сіна, а зі сторони річки долинав лагідний плюскіт води. Там, на самому березі, стояла висока верба з довгими, мов шовкові коси, гілками. Її тонке листя тихо шепотіло, наче розповідало казку, а в тіні стовбура завжди було прохолодно й затишно. Селяни казали, що ця верба не проста, а чарівна. Вона співала, коли над краєм панував мир, і замовкала, коли приходили важкі часи. Марія була допитливою дівчинкою, з ясними очима кольору літнього неба та густою темною косою, у якій завжди майоріла жовта стрічка від бабусі. Вона любила босоніж бігати по стежках, збирати польові квіти та слухати спів птахів. Але найбільше Марія любила вечори біля річки. Верба мала ім'я Лада. Її назвали так старі люди, бо коли вона співала, в душі ставало так легко і світло, що хотілося обійняти весь світ. Її пісня була особливою, то був ніжний передзвін, схожий на музику арфи, вплетену в шелест листя, із тихими нотами флейти та далеким дзюрчанням струмка, який завжди біг поруч. Струмок, що живив річку, теж ніби мав характер. Іноді він весело дзюркотів, підспівуючи вербі, а іноді тихо муркотів, немов колискова для тих, хто засинав на його березі. Одного теплого червневого вечора Марія прийшла до Лади. Вона сіла під гілками, притулилася спиною до гладкої кори і заплющила очі. Лада тихо заспівала. Її голос лунав, наче срібні нитки світла, сплітаючи в небі зоряні візерунки. «Яка ж ти дивовижна, Ладо!» – прошепотіла дівчинка. «Я співаю, коли земля спокійна, коли серця людей відпочивають від тривог», – відповів ніжний голос верби, такий тихий, що він міг бути просто вітром, якби Марія не знала правди. Марія поверталася сюди щоразу, як сонце сідало за обрій. Вона слухала лагідну пісню, від якої навіть пташенята на гілках засинали швидше. І здавалося, що ця мелодія буде лунати завжди. Та одного дня, коли небо потемніло від хмар і вітер став різким і холодним, Марія прийшла до річки, і Лада мовчала. Гілки її опустилися низько, немов тужили. Струмок більше не дзюркотів, а лише важко тік, немов втомився.
«Ладо, чому ти не співаєш?» – схвильовано запитала дівчинка, торкаючись шорсткої кори. «Не час, моя Маріє», – прошелестіла верба. «Пісня живе там, де панує мир, а зараз світ тривожний. Та не бійся, моя мелодія повернеться». Серце Марії стислося від смутку. Вона зрозуміла, треба чекати, берегти в собі світло і надію, щоб колись знову почути цю пісню. І щовечора дівчинка приходила до Лади, сідала поруч і шепотіла: «Я чекаю». Минув час. Одного ранку село прокинулося від радісних голосів, люди бігли один до одного з новиною: «Перемога! Мир повернувся!» Марія, не вагаючись, побігла до річки. Лада стояла в ранковому сонці, її гілки сяяли краплями роси. І раптом зазвучала пісня. Спочатку тихо, як подих, а потім ширше і повніше. Звуки арфи змішалися з теплим шелестом листя, флейта вела пісню високо в небо, а струмок весело підспівував, стрибаючи через камінці. Марія заплющила очі і усміхнулася. Їй здалося, що Лада обіймає її своїми гілками, а світ навколо наповнюється теплом і спокоєм. Того вечора, коли село втомлено, але щасливо готувалося до сну, Марія вперше за довгий час почула колискову, яку співала Лада. Лагідна пісня верби. Шелести, верба, в тиші нічній, хай твій спів пливе по воді річній. Мир і спокій в серце неси, разом з місяцем сни принеси. Марія заснула під тією мелодією, відчуваючи, що тепер, коли пісня повернулася, і її серце знайшло спокій. І з того часу кожен, хто проходив повз річку у тиху мирну ніч, міг почути спів Лади, верби, що співала.